Біля берегів Євразії розміщена найбільша шельфова область Світового океану, ширина тисяча триста — тисяча п'ятсот кілометрів. Центральна частина океану пересічена гірськими хребтами і глибокими розломами. У котловині океану розташований серединоокеанічний хребет Гаккеля, продовження серединоатлантичного хребта. Поряд розташовані хребти Ломоносова, Альфа, Менделєєва тощо. Гірські хребти змінюються жолобами Амундсена, Нансена, названими на честь мандрівників, які досліджували Арктику. У межах улоговини Амундсена на глибині чотири тисячі вісімдесят сім метрів розміщений Північний полюс. Найбільша улоговина ложа Північного Льодовитого океану – Канадська або Бофорта. Цікаво, що у Північному Льодовитому океані немає вулканів, а також не буває землетрусів.